Всім привіт! У нас є чергові джинси, які можна порізати. Відрізаю зразу залишки і будемо шити з них сумку з аплікацією. Приблизно буде десь 40 на 35. Розміри завжди залежать від розміру джинс, які я ріжу. Якщо трохи більше, то і сумка трохи більша. Якщо джинси дітей, то і сумки виходять маленькі. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись, хто не підписаний, і слідкувати за новинками. Відрізаю один шовчик, щоб краще розложити було, підкроїти. Так як донизу вони завужені, то перевертаю. Низ джинсів буде верх сумки, а там, де розширюється, буде низ, щоб трошки завужувалась догори. Така форма мені більше подобається. Підрівняю. Джинс використовую лише звичайний, стрейчовий непрактичний, незручний у використанні. Він не тримає форми, з ним важко працювати, він тянеться. Тому використовую тільки звичайний джинс. На ньому зручно робити аплікації, він тримає форму, ну і зручний у використанні. Зроблю полукруг низ сумки. Такий пікантний чуть-чуть вигляд придамо. Зразу підкроїмо підклад, поки не пошили, щоб зручніше. Це моя сорочка гавайська, трохи маловата, тому можна її порізати.
Сумка буде з боками, тому зразу виміряю і залишків підкроїмо бока. Так як цільнокроєного полотна не буде, тому що малі джинси, роблю окремо дно. Верх бочка теж буде на 2 см завужений, донизу розширяється. Ось низ, зразу підклад підкроюю, щоб було зручніше. Буде у нас зовнішній карман, тому малюю рамку під блискавку. Можна зробити два кармана. Зазвичай я роблю два на підклад і наверх. В цій сумці буде лише один. Тому, якщо ви захочете, можете зробити два. Так, рамка готова. Ще зробимо ручки. Хотіла довгі, але потім їх зробила коротші, щоб сумка не терлась об землю, бо сумка вийшла трохи довгувата. Це у нас буде така аплікація, каштановий листок, такий символ, негласний символ Києва. Викладу по центру, намалюю і зразу вирізаємо. Вишила рамку кармана, розрізаємо. Це така упрощена рамка без листочок, лише під блискавку. Вона швидко шиється і така зручна. Щоб було зручніше, можна зразу відпарити.
Ось така у нас буде блискавка металева. Ось уже вишила карман. Зафіксуємо, і карман готовий. Тепер займемося аплікацією. Буду робити на утеплювач, щоб такий листочок у нас вийшов пухкенький. Буде зеленого кольору. Ціле полотно. Щоб було зручніше, можна заколоти булавками. Ось так я вже вишила. На 0,2 мм від краю одну строчку зробила і другу строчку на ширину лапки, десь 0,7. Дві строчки. Можна зігзагом, у кого не люблю зігзаг, він дуже такий масивний. Залишки зрізаю, щоб пухкенький був лише листочок. Він тоді виходить, неначе 3D. Такий випуклий трохи. Ну, якщо утеплювач тільки на листочку. Нічого не викидаємо, все нам потрібне. Ще із залишків щось придумаємо. Ось такий у нас красивий листок. Тепер робимо, закріпимо ручки. Роблю мітки, робите кому як зручно. Правил якихось писаних немає. Зразу пришиємо бочка у сумки, з'єднаємо з дном. Дно я трошки вистягала, щоб воно придавало форму, щоб трошки таке було жорсткувате. Тоже шукаємо центр, робимо мітки і з'єднуємо. Тепер пришиваємо підклад, з'єднуємо по шовчиках.
Так, все сходиться, можна шити. Зробимо, ставимо мітку. Ще ось від старої сумки у нас залишилась така прикраса. Теж закріпимо, поставимо, придамо вишуканості нашій сумці. Пришили підклад, вивертаємо через дірку, яку ми залишили. Ще вистягаю декоративною строчкою вверх, зафіксую, ну, щоб подклад не вилазив. Тепер закріпимо низ сумки, просто по вуглах з'єднаємо підкладу зверху, щоб подклад не болтався туди-сюди, не люблю. У двох вуголках зафіксуємо просто невеличкою закріпкою, закріпимо і зашиваємо дірку. Все, сумка у нас готова. Можна чуть-чуть відпарити, можна не відпарувати. Да, трошки верх вийшов широкий, я зроблю такий защіп по бокових бортиках. Ось такий вийшов. Думала, буде невеличка, вийшла трошки велика. Ну, така. Це виріжемо прикрасу для блискавки, щоб була не звичайна блискавка, а була трошки прикрашена зі шматка шкіри.
Протягнемо. Можна закріпити машинку і просто закріпку поставити. А я просто розрізаю верх на одній половинці і іншу цілу половинку протягуєте через те, що ми розрізали. І виходить така цікава прикраса. Вона закриває звичайну блискавку і придає, ну, такий пікантний вигляд. Дякую, що були зі мною, що підтримуєте, дивитесь. Слідкуємо за новинками, пробуємо самому щось робити. До нових зустрічей!